Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Дорогі друзі, ви думали, що це все, а це ще далеко не все. Сьогодні маємо чудове інтерв'ю зі священнослужителем Максимом Бугою. Максим, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами, що ви до нас доєдналися. Перше питання, як у ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок?
Зазвичай починається ранок з молитви, з читання ранкового ч-, е, читання Біблії, ну і далі зуби і все інше.
Угу, супер, супер. <laughs> Звучить чудово і прекрасно по пріоритетності. Ми сьогодні говорили і про табори в загальному, і про плюси таборів, і про скаутів, і про пластунів наших любих, і про слідопитів почали говорити. Але от стосовно слідопитів, це не такий поширений рух в загальному в Україні, ну принаймні нам так зараз здається. Можете трошечки розказати взагалі про слідопитський рух і про ваш шлях у слідопитстві? От коли, як почалася ця історія і чому вона, я так розумію, стала доволі важливою для вас?
Да, от якраз таки воно почалось з того, що ви сказали, що нічого, мало що я чув про слідопитів, чув, що такий є, е, клуб, що є таке заняття в церкві, е, пішов навчатися, нам викладали про слідопитів, нам казали про слідопитів в церкві, я знав, що там в конференції є підлітки, з якими займаються. Але коли вже пішов на самостійне служіння, то зрозумів, що це один із дуже чудових інструментів, які можна використов-, які можна використовувати в своєму служінні, і які можна, е, скажімо так, які приносять певну користь для церкви, для дітей, перш за все, для батьків. Тому, е, теж нічого спочатку не чув, зараз дуже багато чую, і, скажімо, мій шлях починався в слідопитстві дуже просто. Е, я не хотів бути слідопитом, я, е, рахував, що, е, скажімо, це, це якийсь пережиток Радянського Союзу, це піонери, галстуки, оце таке, ну, все подібне.
<laughs> Угу, угу.
Тому я всячески, е, ізбігав, е, намагався обходити стороною це служіння. Але моя дуже добра подруга, е, при-, запросила мене на табір, якраз таки слідопитський, де я відчув всю, е, весь смак цього служіння, відчув е, смак спілкування з дітьми, і в результаті, е, на тому таборі мене посвятили в слідопити. Е, мене, на мене оділи галстук, е, роз-, розповіли мені всі, якби, плюси слідопитства, обіцянку, закон. Ну і я став слідопитом. Е, ну, слідопит, слідопитом в служінні це при-, за-, е, ну, пригодилося, як я вже казав, на навчанні мені це при-, е, пригодилося, тому що я не тільки чув, а в мене ще був галстук слідопита.
Е, я більше в своєму житті займався мо-, молоддю. І в один прекрасний момент на молодіжному таборі, е, ми проводили молодіжний табір на, е, Київському водосховищі, мені приходять і кажуть, що от мені пропонують певне служіння, яке зв'язано з слідопитами. Е, я помолився, спитав певних людей, які для мене, чия думка для мене дуже важлива, і почав займатися більш у-, заглиблено цим служінням. Тому шлях дуже простий, від повного незнання до навчання і вже чу-, чуть більше знання, чим було на початку.
А це вже скільки років ви займаєтесь цим служінням?
Е, ну, якщо брати, е, саме на, на цій посаді, які є сьогодні, то вже п'ятий рік пішов. А до цього активно я став займатися, коли вийшов на служіння з дві тисячі п'ятнадцятого, тобто, е, самостійно займатися став з дві тисячі п'ятнадцятого, це у нас, е, скільки?
Нічого собі.
десять років, а пе-, е, посвятили мене в дві тисячі одинадцятому році.
Угу. Вау, ого, нічого собі, такий вже солідний шлях ви пройшли. Але от ем, у вас було теж спочатку таке нерозуміння, неприйняття. А от можете зараз зі свого досвіду пояснити, у чому взагалі унікальність слідопитських клубів і таборів? От чим вони відрізняються від інших дитячих гуртків там або інших дитячих літніх таборів?
Е, напевно, <clears throat> те, що мені подобається в історії слідопитства, що, е, руху слідопитського, що він починався в, в нашій історії є певна, е, певна така іс-, в нашій історії слідопитського руху є певна історія, яка з-, якраз така зв'язана з таборами. Це коли, е, створили спочатку табори, і на таборах, е, ну, батьки відправили своїх дітей, і от закінчився табір, і, е, мама одного із, одної з дитини підходить до відповідального за табір і каже: слухайте, м-, моя дитина повернулася з табору, у неї світилися очі, вона така ра-, рада, вона, м, раділа, їй с-, вона щаслива, вона почала посміхатися. Мені б дуже хотілося, щоб цей табір не закінчився. І в історії записано, що це, ця людина або цей керівник на той, на той час він був керівником, е, відчув, що покликання, щоб зробити так, щоб табор не пос-, ніколи не закінчився. І було створення, е, створен рух слідопитства. Тобто він починався з таборів, але він переріс певний рух, певна програма, і особливість саме це, цієї програми в, те, в тому, що вона, м, багатогранна. А якщо бути більш таким чітким, то це три грані. Це духовний розвиток, фізичний розвиток і інтелектуальний розвиток дитини. Тобто, е, вся програма руху слідопитів, вона налаштована саме на те, щоб виховувати лідерів, е, командність, служіння іншим, тобто знання Бога, оце все спа-, справжня спільнота, це і є якби слідопитство. Тобто, ну і плюс до всього, що ми розуміємо, що основна наш посил, що ми з-, говоримо дітям про важливість відношень з Богом. Тобто це все ж таки церковна програма, і вона зв'язана з Богом. Тому це унікальна програма. Ви казали і про пластунів, і про інших. Є певні речі у нас від них. Е, нас де, е, іноді пу-, е, путають. Недавно ми знімали відеоролик, у нас <clears throat> двадцять, двадцятого вересня буде день, Всесвітній день слідопитів. Ми знімали відеоролик в парку і були в галстуках, і люди такі: о, пластуни, пластуни. Ми кажемо, ні, ми слідопити. Тому, е, скажімо, унікальність те, що, е, трьохгранність розвитку дитини, е, плюс все ж таки ми говоримо про духовність, це дуже важливий момент. І другий момент, що, е, ми залучаємо не тільки дітей, але й батьків. Тобто в на-, в цій програмі багато, м, багато акценту робиться саме на батьків, ну, на співпрацю дітей з батьками. Тобто, е, ідея така, що діти краще побачать, що ми робимо, чим те, що вони почують. Тому ми за-, е, залучаємо батьків в це служіння, також наші лідери, е, наші керівники, наші інструктора, вони більше показують, більш практично.
Угу. А от чи є у слідопитів взагалі вікові обмеження? І от якщо так, то чи існують якісь альтернативні програми або ініціативи для тих, хто ще ну, не підходить за віком?
Звісно, е, це правильний підхід, коли є певні обмеження вікові, тому що ми не можемо, е, забрати всю вікову категорію дітей. Тому, са-, якщо говорити про самих слідопитів, то це вік з десяти до п'ятнадцяти років. Це ті діти, які, е, на яких прописана програма, е, де все прораховано, і цій програмі вже сімдесят п'ять років, тобто цьому руху в, в світі. Тому з десяти до п'ятнадцяти це у нас є слідопити, тобто ос-, основна наша, скажімо так, пласт нашої роботи. Також у нас є, е, їх називають ще шукачі пригод. Це діти від шести до дев'яти років, там також є певна програма, там є певний підхід. Тобто у нас наша, ем, наша програма, вона поділена на певні ступені. Тобто на кожному ступні ми викладаємо саме те, те, що, е, потрібно для дітей в їх віці, в їх розвитку. Тобто це була прописана програма саме під вік. Тому на кожну, ну, там, на десять одна програма, на одинадцять інша, дванадцять, ну і так до п'ятнадцяти. Що стосується шукачів пригод, така ж сама програма є для них, е, врахування їх потреб, е, їх віку. Ну і є у нас, е, най, ну, скажімо так, Наступне, що йде після слідопитів, це вже майстри-провідники, тому що остання ступінь на слідопитстві – це провідник. Наступне, ну, вже більш старші слідопити – це майстри-провідники, які вже з шістнадцяти років можуть навчатися на майстра-провідника. Це ті люди, які потім, е, звершують це служіння, займаються з дітьми вже як керівники клубів.
Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо говорити про, ну, раптом зараз у нас є слухачі, які такі: вау, мені там, ну, двадцять, тридцять, сорок років, але я хочу займатися цим, я хочу там е, займатися з дітьми і так далі, і тому подібне. От е, чи можуть вони якось долучитись до цього?
Звісно, е, унікальність цієї програми, знову, чому я так багато слова унікальність, унікальність, тому що в світі сьогодні мало, е, м-, в нашій країні вза-, взагалі мало, е, клубів, мало занять, ну, скажімо, те, що, е, куди можуть піти діти. Тому це унікальна програма, особливо в світі останніх подій, коли ми можемо сп-, е, працювати з дітьми, підтримувати їх. В на-, е, в роботі нашого клубу або в системі роботи нашого клубу, е, двері відкриті для кожного. І чим мені подобається європейський, скажімо так, е, досвід роботи в клубі, що там мо-, е, в клубі викладають і є директорами клубу, так, клубу також, е, люди більш похилого віку. Тобто, е, я ніколи про це не задумався, але коли поїхав, подивився, що в тій самій Америці, в Європі багато хто займається в клубі із наставників, інструкторів, це, е, люди пенсійного віку.
Угу.
Е, чому так? Тому що, ну, е, дитина завжди для, до бабулі, дідулі бі-, <laughs> більш склонна, чим до тата з мамою, або дітей віку, о, людей віку тата з мамою. Тому, е, для них також є місто в клубі, вони можуть викладати якусь спеціалізацію, вони можуть допомагати, вони, е, якщо в по-, е, говоримо про похід, вони можуть також допомагати в похід, звісно, якщо їх фізичне, е, ну, здоров'я поз-, дозволяє ходити в походи. Тому, е, у нас є, е, фу, у нас є навіть вісімдесятирічні, якщо не помиляюся, е, одна жіночка є, яка, о, в слідопитстві в Україні. А також от п'ятдесят, шістдесят, сімдесят у нас є такі люди активні, які займаються служінням, е, слідопитів в Україні.
А ось е, ви, ну, і ми говорили раніше, ви говорили, що це рух, заснований при церкві адвентистів сьомого дня. Ем, як ви ставитесь до дітей з інших конфесій? Чи гарантуєте ви, що от їх релігійні переконання будуть поважатися?
Да, дивіться, е, у нас є в нашому клубі політика недискримінації. Дуже просто церква адвентистів сьомого дня надає дітям, незалежно від їхньої приналежності до тієї чи іншої раси, статі, віросповідання чи фізичного стану, усі права, привілегії, програми, можливості участі у заходах, що проводяться церквою та клубом.
Тобто наш клуб, він відкрит для всіх, це наша політика, е, вона працює. Тобто в нашому клубі є різні люди, е, вони, навіть не дивлячись на те, що ми говоримо про е, церкву, про християнство, на початку у нас є, є досвіди, коли є люди, які зовсім до церкви не мають певного відношення, вони взагалі не вірять, діти в Бога, але вони є в наших клубах, займаються. Потім, дійсно, звісно, ну, є досвіди, коли люди стають більше, ближче до Бога. Тому е, наш клуб відкрит для всіх, він відкритий для всіх дітей, е, гарантії поваги для всіх є. Це один із принципів клубу. Ну і, звісно, тобто у нас загальні принципи біблійні ми викладаємо, і у нас немає ніяких там суперечок, ну, скажімо, конфесійних. Ми намагаємося, щоб бути корисними для дітей. Звісно, є поглиблення вивчення наших доктрин церкви, це теж є, але це по згоді дитини.
Угу.
Нема ніякого при... притіснення, да, як, <laughs> як так правильно сказати.
Угу. А ось е, за ці роки, знаєте, ви пропустили через свій рух багато дітей, підлітків. Ось ви, мабуть, бачили багато історій успіху. Чи є приклади, коли слідопитський рух став таким ключовим у житті дитини, можливо, допоміг їй знайти свій шлях або змінитись на краще?
Е, два роки назад, два роки назад ми, е, у нас було <clears throat> тридцять, тридцять років слідопитів в Україні. Тобто в світі це сімдесят п'ять, ну, в цьому році, а два роки назад в Україні було тридцять років слідопитів. І ми коли, е, ну, ми приїхали в громаду, де клуб, один із перших клубів в Україні, і дуже було приємно чути, що діти і молодь, яка пройшла через слідопитський клуб, вона до сих пір е, в церкві, вона до сих пір е, допомагає, є ті принципи, яка вона вивча, вивчала в клубі, дитина, ну, діти, вони приміняють їх, е, застосовують в житті, і на сьогоднішній день вони також є активними лідерами як в церкві, так і в суспільстві. Це один із таких прикладів, який мене дуже сильно надихнув, тому що ти розумієш, що, можливо, сьогодні дитина приходить, і ти відчуваєш, що, ну, а що, що, що може змінити там заняття в клубі, да? Але через певний е, час ці принципи викладаються, любов до людей, любов до країни, воно з-, з-, закарбовується в серці, і є люди, які продовжують жити цими ж самими принципами. Якщо такий дуже яскравий досвід в моєму житті, це те, що, скажімо, мій знайомий, він також, як і я, він був дуже, дуже закритий до клубу, він не хотів займатися клубом, не то, що займатися, він ще рахував, що це е, щось таке не, не, не дуже адекватне. Ну, до речі, коли, коли щось починаєш говорити про це служіння, що це дуже важливо для дітей і представляти цю програму, бо деякі дивляться і кажуть, це неадекватно, це не працює. І от така, таке було відношення друга, але е, більш дорослий, одружився, у нього народилися діти, він, діти пішли уже не, діти пішли в школу, потім пішли, спочатку вони були шукачами, потім вони були, е, стали слідопитами, і зараз його діти навчаються вже на майстра-провідники. І коли я з ним спілкувався, я казав, слухай, ну ти ж рахував, що це взагалі не, не працює, це нічого не робить. Е, він каже, знаєш, коли мої діти стали підліткового віку, то я зрозумів, що якимось чином їх потрібно спасати. Він змінив свій, свій, е, свою думку, і на сьогоднішній день його діти, от ті, які навчаються на майстра-провідників, вони дуже активні в цьому служінні. Тому все з часом показує, люди переконуються, люди стають е, іншими з часом, бачать все це, і їх діти, вони бачать на, діти бачать на прикладі батьків, як вони змінюються, а батьки бачать на прикладі дітей, що це, це дійсно працює і діти змінюються. Ми повинні розуміти, що клуб – це не просто, знаєте, якась розвага, тобто діти, діти приходять в наш клуб і вони розважаються. Там є, є момент розваги, але це і момент виховання. Тобто наша програма налаштована на те, щоб виховати людей, дітей, зробити їх гарними людьми, людьми, які люблять свою країну, людьми, які люблять людей і люблять Бога.
Дуже дякуємо за відповідь. От якщо зараз хтось зацікавився, так, у тому, що ви розказуєте, то підкажіть, будь ласка, скільки в Україні слідопитських клубів і куди звертатися, щоб до них приєднатися?
Е, дивіться, статистика України дуже цікава річ. До того, як е, почалася повномасштабна війна, нас було, звісно, більше, набагато більше. Е, на сьогоднішній день е, ми вже виходимо, ну, за останні два роки наші клуби стали розвиватися і рости в Україні, нас стало більше. На сьогоднішній день в Україні, на, на початок літа, після літа ще нема статистики, дев'яносто один клуб шукачів, ой, слідопитів, вибачаюсь, і двадцять три клуба шукачів по Україні. Тобто, якщо брати е, загальну кількість дітей, які є в цьому служінні, це біля півтори, ну, якщо бути точно, тисяча чотириста вісімдесят три діти, дітей, які займаються в цьому клубі. Ну і плюс ще, звісно, персонал, там інструктора, директора, це вже плюс до цього. Але дітей на сьогоднішній день тисяча чотириста вісімдесят три, клубів слідопит дев'яносто один. Для того, щоб, да, для того, щоб знайти інформацію, по-перше, ми є в соцмережах, ми зараз розвиваємо
А ось
в соцмережах, мережах. YouTube-канал у нас є наш український, ну а також, якщо ви знаходитесь де, в якому місці, де є наша церква, ви можете прийти в церкву, запитати. Якщо в церкві є такий клуб, то ви можете приєднатися до клубу. Якщо в церкві нема такого клубу, то вони просто скажуть, де найближчий клуб, тому що в деяких містах є багато церков, в одній церкві може бути, наших церков, в одній церкві може бути клуб, в іншій поки що нема. Тому е, саме краще це можна в інтернеті нас знайти, е, в Ютубі, або е, найкраще це в вашому місті знайти громаду адвентистів, де вони вам розповідають, ну, скажуть більше інформацію.
А ось кожен слідопит має пам'ятати обіцянку, так? Чи могли б ви назвати її на пам'ять і пояснити її головний сенс? От що вона означає для вас особисто?
Ну, звісно, е, з Божою допомогою я обіцяю бути чесним, добрим та вірним. Я буду дотримуватися законів слідопитів, я буду слугою Бога та другом людей. Це е, не просто обіцянка, це стиль життя кожного слідопита, тому що, е, крім того, що є обіцянка, є у нас ще закони, які кажуть, що треба любити людей, своє тіло, свою країну, Бога, принципів. Тому, коли ми обіцяємо це, коли ми проговорюємо це, то ми говоримо про це, що це наш стиль життя. Ми поважаємо людей, ми чесні, добрі, ми вірні і ми любимо Бога і любимо людей. Тому е, ну, це стиль життя. Це не просто, не просто гарні слова, це стиль життя. Для мене особисто це е, те, що от, перша, е, перші слова Божою допомогою. Тобто е, це якраз такий акцент на те, що тільки Бог і тільки з Божою допомогою ми можемо стати краще. І ми повинні ставати кожен день все краще і краще. І ми навчаємо дітей і говоримо їм про те, що кожного дня ви повинні ставати все краще і краще і краще для своїх батьків, для своєї країни, для Бога, для людей, які вас оточують.
Дуже дякуємо за такі чудові відповіді. Ось наостанок, що б ви хотіли побажати нашим слухачам? Можливо, кілька слів тим, хто лише думає про слідопитство або вже є його частиною.
Ну, е, хотів би сказати, що участь в нашому клубі, вона безкоштовна, тому ніхто вам не заважає її попробувати. І можна слухати дуже багато, можна читати дуже багато, але спробуйте, спробуйте від, дозволити дітям піти в клуби, позаніматися. Тобто спробуйте, це може змінити дійсно життя вашої дитини назавжди, тому що це певні принципи і саме головне – це дорога до, до Ісуса. Тому бажаю сміливості, бажаю мудрості, радості, ну і, звісно, краще один раз попробувати, чим багато разів почути.
Дуже-дуже дякуємо вам за таке чудове, за таке приємне інтерв'ю. Бажаємо вам гарного дня, Божих благословень, його охорони і до наступної зустрічі.
Дякую, Боже вам благословень, з Богом.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.